Так, Сатурн сьогодні у нас. Значить, ми, як завжди, починаємо з медитації. Ну, от, я постійно буду говорити про це слово медитація. Ну, дуже-дуже важливо відслідковувати. У мене навіть були такі випадки, коли школа працювала, була там налагоджена своя певна система, то там було у нас накатано яким чином. Так що кожен вересень місяць ми стартували базовий курс з ведичної астрології. Він починався у нас в вересні. Вересень місяць, і закінчувався він у нас в червні. Тобто це був вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень. Ну да, в червні. Тобто ми десь кінець вересня починали і десь кінець травня, початок червня він там закінчувався. Ну, тобто це було у нас таких дві точки. Перша точка — це був весняний фестиваль, початок літа в Україні. В Карпатах був один фестиваль ведичний, і другий фестиваль, коли закінчувався в вересні місяці, це був кінець серпня, початок вересня. Ну, як правило, початок вересня, діти йшли в школу. Ну, от, так що так. І ми десь якраз у нас було таке програма відкатана. Ну, от зараз трошки у нас система помінялась, тобто я зараз 12 місяців курс проводжу, річна програма. От, тобто він там більш поглиблений. <clears throat> Так, Сатурн що дає? Сатурн — це все довго, повільно. Да? Ну, от, да, мені пишуть, що сьогодні, коли ми робимо цей запис, то у нас 1 вересня, День знань. Да. От, да, так що таке. Ну, от. І в нас, от, дивіться, бачите, то, що я кажу про медитації на планети. У мене було от на курсі такі випадки, коли прийшла жінка одна, я кажу їй, що кажу, медитація на планету. Вона прийшла в березні, десь березень, квітень така. От, хочу вчитись, хочу вчитись. Я кажу, хорошо, от книжки, беріть книжки, сідайте, читайте, вчіться. От, прийде час, і ви вже тоді далі, вже, коли будете готові, тоді вже там, ну, почнеться курс, я вам перезвоню, скажу, коли курс стартує, і ми тоді всі разом стартуємо і всі йдемо на курс. Хорошо? Хорошо. Ну, вроде понятно, речі такі, да? Ну, от, коротше кажучи, я їй пояснив про сонце, кажу, медитуйте на сонце. Ну, 15 хвилин посиділи, поспілкувалися, я пояснив, на що звертати увагу, вона почала на нього дивитися. От. Коли після того, через якийсь час от до мене люди приходять, вони дають колосальний зворотній зв'язок, тому що вони на кожну планету мали час помедитувати. Розумієте, коли я говорю про те, що курс він річний, от, люди всі спішать. Бігом, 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 бігом. Дорогенькі мої, для того, щоб освоїти знання ведичної астрології, значить, ведична астрологія, вона знаходиться під планетою Кету. Що це означає? Це означає те, що в нас є 5 рівнів, як ми освоїмо певні знання. Перший рівень – це місяць. Так, поверхносно, інтуїтивно якось так піймали. Ну.
Перший рівень. Другий рівень. Це йде Меркурій. От, Меркурій – це ми отримуємо інформацію. От то, що я зараз вам даю, це йде начитка матеріалу, це йде інформація, це меркуріанська частина. От Меркурій, так як ми казали, да, що він це посланник богів, він швидко пробігається, дає інформацію. Планета така, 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 то, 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 робиться, ага, уго, все понятно, окей, все, поїхали. Третій рівень. Це йде Юпітер. Ми починаємо роздумувати над цією планетою, так як я казав, медитувати. Ну, наступний етап – це йде Сатурн. Це ми проживаємо певний досвід. І вже тільки маючи цей досвід, ми далі тоді починаємо рухатися. От, і вже тоді, знаєте, як ми там, у нас є такий процес, ми там вчимо, вчимо, щось робимо, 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 потім з середини така глибока реалізація, такі, о, от воно, о, зрозумів, все, от воно відкрилося з середини. От, ведична астрологія – це є кету. Тому дуже важливо ці знання розуміти іменно таким чином. Тому що я зустрічав, до мене приходили, були і астрологи, які вже викладали якийсь час, вони приходили такі, ми хочемо вчитися, окей. Вони такі, давай, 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 бігом. Я кажу, ребят, бігом не буде. Буде в тому темпі, в якому я задаю. О, тому що це дуже важливо плавно це рухати, розумієте, ми нікуди не спішимо, час є. Для того, щоб освоїти ведичну астрологію, потрібно 20 років часу. Ну, тому що я зустрічав астрологів, 5-10 років там консультують вже, ну, та самі приходять, вони там базових речей елементарних, вони пролітають, їх пропускають. Розумієте, чому я кажу, що в мене курс, він називається 3 роки курс, він називається базовий. Це дійсно базовий курс, розумієте, він дійсно дуже глибокий. Так, в цьому випадку тоді ви можете осягнути, зрозуміти вже ці речі. Це потрібен час. Розумієте, воно не може бути швидко. Дивіться, яким чином працює Сатурн, <clears throat> то, що ми говоримо. Так? Я вам розкажу от одну історію, але з двома кінцями. Жила була дівчинка. От медитацію, да, от то, що ми говоримо. От медитувати. Я вам говорю, як медитувати на Сонце, на Місяць, на Марс, на кожну з цих планет. І ви вже маєте ці історії, що, скажімо так, ми файли завантажили. Далі вони опрацьовуються, ви постійно за цим відслідковуєте. Да? Ну, так тепер дивіться, Сатурн. Ну, от, якщо Сонце у нас це є центр сонячної системи, то Сатурн це є кінцева точка сонячної системи. <clears throat> Якщо ви подивитеся серіал Шані Деф, ви побачите, чому так відбувається. Воно відбувається в дійсності не просто так. Там на це є причина. От. Тому що якраз Шані його відправили в саму дальню точку сонячного царства. Тому він є кінцева точка сонячної системи. На це є певні причини. Розумієте? Сонце воно гаряче, велике, вогняне. Сатурн повільний, холодний, да?
Відслідкуйте увагу, от як в нас відбувається заняття. Що у нас відбувається? Про кожну планету, як ми говоримо, так, от, в таку енергетику ми погружаємося. Тобто просто навіть обговорюючи цю планету, цю особистість, так, не просто цей шарик, який літає туди-сюди, ми обговорюємо зараз з вами Шані. Шані – це є полубог, це є девата. От ми зараз про нього говоримо, так, і ви бачите, як вже почало заняття. Я зразу так вас почав давити, да, от, з наїздом таким, да, зразу все сповільнилось, вже ніхто нікуди не спішить. Сьогодні, хоча і п'ятниця у нас, ну, день 1 вересня, так, тобто ми робимо запис цього відео. От, але тим не менше, от ми навіть цю саму енергетику ми вже відчуваємо, як вона змінилася. Нам ця інформація далі потрібна буде при тому, коли ми будемо з вами вивчати ці, яких, як же ж їх, упай, гармонізація планет. От. Мій настрій, та мій настрій добре. От. Так, а чекайте, там Іра що писала, нормально, так як має бути, да. От, як настрій. Та настрій класний. <laughs> От. Я просто хотів вам показати те, що бачите, як воно працює. От. Тому що дивіться, як люди живуть. Люди живуть яким чином? От вони вдінуть на себе що? Темно-сині джинси, чорні куртки, чорний світер, да? Ходять в тому, все старе таке, на всьому економлять. Тобто це є що? Енергія чого? Сатурна. І люди постійно знаходяться в цій енергії Сатурна. А потім кажуть, ми щось тяжко живемо. Ну, звичайно, що тяжко живете, як після того <laughs> хочете жити? Там є, звичайно, другий момент, те, що темне, воно що робить? Людину якою? Сатурн він що робить? Звужує. Людина, коли на себе вдягає чорне, вона виглядає худішою. Розумієте? Ну, звісно, якщо там людина така, <laughs> Настя пише, що в неї кольорові носки <laughs> завжди, ну класно. <laughs> Значить, з Венерою все добре. Або з Меркурієм. <clears throat> Дивіться, яким чином працює Сатурн. Про Сатурн там вже легенди, що тільки не понаскладали про Сатурн. І то, і сьо, і такий страшний, ай-яй-яй, у-у-у, такий. Да? Ну. О. Два приклади. Ну, одна історія просто з двома закінченнями. Жила була дівчинка, гарна, красива, слухалась батьків, проявляла смирення. Сатурн – це є смирення. Да? От, проявляла смирення, повагу до старших, да, слухала їх. Ну, от, Сатурн, він все сповільнює. Це аскеза, все, що затягується. У нас, коли починаються якісь проблеми, то кажуть, людина стала як чорна. Да? Відповідно, що це означає? Що колір Сатурна який? Чорний, не рожевий, не рожевий, не рожевий, не білий, не пастельний ніякий, він рожевий, от іменно це є. От його колір, це якраз воно є.
Коли у нас починаються якісь проблеми, так, Сатурн — це є вісімка. Це що затягується надовго, на безкінечність. І нам здається, що ніколи не закінчиться. Да? Правда, коли у нас радісно, то ми щось про це не думаємо. <laughs> Коли воно закінчиться, ми ні-ні, все хорошо, так має бути завжди. Та ні, воно перепади йдуть, краще, гірше по всякому. От, так що таке. <clears throat> Далі. Що у нас відбувається далі? Далі у нас що йде? Значить, оця дівчинка, вона хоче вийти заміж. Вона слухається батьків. Якщо вона нечемна, вона дверима хлопнула, пішла гуляти. І там собі робить, що хоче. Розумієте? Відповідно, відбувається інакша ситуація. Якщо ж вона, ця дівчинка, слухає батьків, вона затримується вдома. Бачите, затримки, затримується цей весь процес. Вона каже, мені сподобався хлопчик. Батьки кажуть, нехай прийде до нас, ми з ним познайомимося, з його сім'єю, а хто він, а що він, а який він. Да? От. А це все час потрібно. І коли вона буде зустрічатися з тим хлопчиком в присутності батьків, його батьків, її батьків, там швиденько на раз-два так не вийде. Відповідно, ці всі процеси, вони гальмуються зразу ж. Все буде зупинятися, це все затягується. Але ця дівчинка, вона довго буде з тим хлопчиком зустрічатися, кілька років. І після того, коли вона з ним назустрічається, що відбудеться? Після того вони поженяться. І будуть вони жити як? Довго і щасливо. Да? Тобто це перший варіант, це той сценарій, який має бути, і так, як воно має правильно виглядати. Тобто це дійсно от є хороший варіант, і так, таким чином, якби воно би мало бути, і так воно дійсно є, і так воно має бути. Це Сатурн працює по-доброму. Не треба боятися Сатурна. Люди всі приходять на консультацію і там: ой, як мені змягчити негативний вплив Сатурна. Перестаньте займатися незаконною діяльністю, та, яка не прописана в ведичних писаннях. Тому що люди хочуть далі продовжувати грішити, але в той же час жити добре. До мене постійно, мені пишуть постійно в коментарях: Петро, коли закінчиться війна? Коли ви заберете причину того, з чого вона почалась. Але ж ніхто не хоче мінятися, ніхто нічого не хоче робити. Люди кажуть, треба, щоб то скоріше все закінчилось, і ми далі продовжили грішити і жити так, як ми живемо. А дульки вам, не закінчиться воно так швидко. Воно закінчиться тоді, коли люди почнуть мінятися. Значить, ще люди не готові мінятися. Значить, давити будуть до тих пір. Знову ж таки, це не від нас ці процеси залежать. Думаєте, мені приємно наблюдати те, що відбувається? Неприємно. Але раз ми попали всі в таку ситуацію, значить в цьому є якийсь зміст. Для чогось воно потрібно всім нам. Розумієте?
Я знаю людей, в кого це взагалі не стосується. У них діти народжуються, вони машини міняють. У них все прекрасно. <laughs> Чому? Тому що люди живуть згідно священних писань того, що Бог прописав. І Бог це прописав, і вони це чітко виконують, і у них дійсно все добре. У них іде навпаки підйом. Всі дивляться на це, дивуються, як це так, як це так в людини все відбувається. Дуже просто все відбувається. <clears throat> Тому що людина живе згідно священних писань. Тому в неї все добре. Є другий варіант. Жила була дівчинка, маму не слухає, нікого не слухає, робить, що хоче, повний безпреділ. Їй кажуть, що не йди на дискотеку, вона всіх послала куди к чортовій матері подальше, хлопнула дверима, пішла на дискотеку. Погуляла, нагуляла. Ну. І потім довго буде страждати. Довго, ой довго. Буде. Розумієте? Сатурн тут не при чому, це не то, що це люди там, от Сатурн винуватий в тому, що я страждаю. Ні, при чому тут Сатурн? Все, що ви наробили, Сатурн вам просто це повертає. Планети в гороскопі, вони показують час, коли прийде тому час, щоб вам це повернути назад. Все те, що ви зробили. Людина почався поганий період. Людина в минулому житті щось чудила, натворила, в цьому житті прийшов час. От, вернути їй це назад. От. У нас діло в тому, що все те, що добре ми робимо, в цьому житті приходить тільки маленька частина. Основна частина всього приходить тільки в наступному житті. І це причому як доброго, так і поганого. Так, Настя просить, щоб народ лайки ставив. Далі. Іра пише, не знаю, моя сестра погуляла і вийшла заміж за віруючого дівственника вже 18 років разом. Ну, що можу сказати? Бувають такі випадки. Є різні випадки. Це, дивіться, знову ж таки, це не то, що я когось осуджую, хто як там живе. Розумієте, знаючи свою історію, мені краще мовчати. Я тому так <laughs> спокійно. От. Діло в тому, що, розумієте, ну, в кожного прописаний свій маршрут, кожен живе своїм маршрутом. Ну, Іра пише, хороша карма з минулого життя. Да? Коли в людини хороша карма, їй просто пре. Розумієте, коли погана карма, тобі треба прикладати багато зусиль для того, щоб чогось досягти, якогось успіху. Якщо дуже погана карма, там дуже багато зусиль треба прикладати для того, щоб досягти успіху. От і все, все дуже просто. Ну, знову ж таки, Васиштха Муні, він як каже, що, ребят, не випендрюйтеся, працювати треба. І так я вам казав, що карму змінити можна всю і все. Абсолютно все можна змінити. Знову ж таки, не факт, що за одне життя, але змінити це все можна. Тобто ви берете певний сектор гороскопу і починаєте прокачувати. Там за рідким винятком є якісь певні дані, коли ви цього не зможете прокачати. В основному прокачати можна любу частину гороскопу. Ну, єдине, що треба просто добре задатися ціллю і добре попрацювати. Так, але прокачати можна. Беремо і качаємо.
Наприклад, як лідерські дані. У мене є певні лідерські дані прописані, решта там дуже багато складнощів. Ну, тим не менше, якщо з ними працювати, от, якщо їх прокачувати, то прокачати можна все. Ну, тут було б бажання просто це працювати. Гороскоп він показує всього лиш карму. <clears throat> Історія про Юпітер. Одна сім'я була, це було в Москві. От, ну, діло в тому, що як там колись давніше у мене просто було дуже багато клієнтів, таких, як то кажеться, жирних, от дійсно там мільярдери. Тобто, ну, у мене було кілька сімей з списка Forbes України, і, ну, дуже багато людей були зі списка цей Forbes цього Росії. От, тобто мільйонери, мільярдери, тобто, ну, щось в мене якась хвиля там пішла, то, ну, був період сприятливий, було дуже багато людей звідти, дуже багато. Ну. І там історія була така, значить, мужчина, ну, такий середнячок був, одружується на жінці, троє дітей, він взлітає дуже круто, стає генеральним директором одної компанії крупної. От, все хорошо, все чудово. От, що показує Сатурн? Причина, чому все закінчиться. Що сталося, причина, чому все закінчилось. Ну, розумієте? А закінчилось все дуже просто. Він загуляв секретарку. Ну, як завжди. От. Що? А коханка хоче багато грошей. Венера в страсті переходить плавно з пристрасті, переходить плавно в невігластво. Що почало відбуватися далі? А далі почало відбуватися те, що він з коханкою загуляв, треба гроші на коханку більше-більше, почав тиряти, забирати. От. Закінчилось тим, що він втік за кордон, в боргах, його там накрили на нього кримінальні справи, там, коротше, купа проблем. Жінка з ним розвелась, ясна річ. Тобто, чому ці всі проблеми почали? Причина кінця. Причина кінця – це іменно те, що він загуляв з коханкою. Розумієте? Так само ми можемо в цьому житті творити, чудити, так, але прилетять плоди в наступному житті. Зараз такий цікавий йде період того, що Калі-юга. Зараз якраз іде Калі-юга. І зараз планета Раху, вона знаходиться дуже близько до Землі. Тому кожна наша дія, вона нам зараз, як то кажеться, воздається дуже сильно, як по-доброму, так і по-поганому. Розумієте? Ну, тому ми маємо можливість або дуже швидко прогресувати вверх, або дуже швидко прогресувати вниз. Ну, це унікальна можливість. Ви бачите зараз скільки семінарів, тренінгів, всякого різного, все, що хочуть тут розказують, викладають. Колосальні дані, колосальні можливості у нас зараз є. От. І можна дуже круто взлетіти вверх і дуже круто впасти вниз. Чому я такий вредний, дотошний, до кожної дрібниці, от мені треба все, щоб в деталях було максимально. Ну, я діва, <laughs> це в першу чергу. Ну, друге те, що, розумієте, я вам казав, те, що у мене добре вкладається якраз що зробити. Задавати людям фундамент для вивчення ведичної астрології. Це моя фішка, це мій коньок. І я цим займаюся вже 11 років.
І це в мене якраз виходить дуже добре. Тому що починалося це все з 10 занять, зараз це вже все розвернулося на програму в трьохрічний курс. Ну, плюс до того всього, я зараз весь цей курс перекладаю на українську мову, тому все це буде на українській мові. <clears throat> Так, значить, Сатурн яким чином працює? Якщо ми працюємо, робимо все добре, то відповідно нам довго будуть приходити наші плоди. Якщо ми робимо все погано, то відповідно дуже довго до нас буде приходити, прилітати наша карма. От. Так, це трошки про медитацію. І зараз переходимо до повного вивчення інформації про Сатурн.